Добрий ранок. Наші підписчики нашого телеканалу, нашого храму мають зараз можливість подивитися, як розпочинається ранок на будівельному майданчику у нашому храмі. Як ви знаєте, ми розпочали будівництво дуже відповідального етапу робіт. Це несучих всіх конструкцій перекриття, які мають поєднати ці стіни, які ми, ви, ви бачите, між собою, які приймуть цю нагрузку купола на себе і стануть основою майбутнього перекриття. Значить, коли хлопці приїжджають зранку, кожний ранок у нас п'ятиминутка в цьому приміщенні, яке ми називаємо на приході фарою, по місцевій традиції закарпатській. Це таке приміщення церковне. От, бачите, тут у нас як прорабська воно виконує на ці п'ятиминутки. Кожний ранок ми дивимося креслення, узгоджуємо план робіт на день. Також у нас є в електронному вигляді те, що ми з конструктором зразу обсуждаємо, от в ескізах і в конструктиві. Він зразу нам пересилає якісь файли, які потребують уточнення або яких проходять зміни. Тут у нас є от інтернет. І ми от, бачите, от, наприклад, це є ті, де є зміни, якісь моменти. От він зразу три файлика переслав, переслав, як їх е, надрукувати і внести туди, де має бути в конструктив. Також кожний ранок хлопці заходять сюди, п'ють каву. У нас є прекрасна кофемашина, дуже смачна кава. Це є дуже така добра традиція. Ну і після того підходять на будівельний майданчик, де і трудяться. Я буду знімати подібні відео дуже часто, для того, щоб ви були в курсі, що тут робиться. Буду вас вводити в курс всіх наших подій, щоб ви слідкували, допомагали, проявляли активність. І саме головне, щоб ми скоро побачили результат на нашому храмі.